ФБР підозрює, що бостонські терористи, брати Царнаєви, діяли не самостійно, а отримали підтримку від організованих терористичних осередків. Затриманий напередодні Джохар Царнаєв перебуває зараз під наглядом лікарів, але не може говорити через отримані під час арешту травми горла. Після трагічних та напружених 5 днів Бостон повертається до нормального життя, у тому числі і містечко Вотертаун, де переховувався підозрюваний Джохар Царнаєв. З подробицями Тетяна Ворожко.
Всього через будинок від того місця, де поліція знайшла Джохара Царнаєва, дівчата продають лимонад. Коштує він 50 центів за стакан, але покупці дають набагато більше.
Люди дають більше, кажуть, що ми симпатичні.
They give us extra tips because they say we're kids.
До того ж, увесь прибуток піде до фонду допомоги постраждалим під час теракту.
It's a really good thing that we're doing this because, like, they should really get better.
Це дуже добре, що ми це робимо. Їм це допоможе одужати.
Їхня мати Кендра Фолі розповідає, як її родина пережила суцільну блокаду їхнього містечка в п'ятницю.
Ми гралися у зиму, ніби сидимо вдома, бо на дворі дуже холодно. Ми пекли кекси і тістечка, ліпили з пластиліну.
Після годин масштабних пошуків поліція знайшла Джохара Царнаєва під човном в одному з приватних дворів. Лорен Келлегер живе у сусідньому будинку.
Sometimes I'll run out to the store and I'll leave the front door open because I'm coming right back, and I'll think, what if one of the kids, comes home and can't get in, forgot their key.
Інколи я йду в крамницю та залишаю двері відкритими, бо раптом хтось з моїх дітей забув ключі та повернувся додому. Але тепер, думаю, я частіше зачинятиму двері.
But I think from now on, I'm definitely going to be locking the door more.
Вотертаун вважався безпечним передмістям Бостона з власним шармом маленького містечка та згуртованою громадою. Мешканці навіть зупинили будівництво в їхньому районі Волмарта, щоб не втратити особливий дух містечка. Тепер, кажуть мешканці, вони навряд чи почуватимуться у безпеці, як раніше, але спільно пережита трагедія об'єднала їх ще більше. Тим часом стають відомими деякі подробиці щодо теракту та братів Царнаєвих. Джохар Царнаєв, якого доставили до лікарні ось цій машині швидкої допомоги, через травму горла не може говорити. У понеділок, коли стався перший вибух під час марафону, він розмовляв по мобільному телефону. Потім він залишив наплічник на місці другого вибуху, що пролунав через кілька секунд після першого. Після цього, як видно на цьому відео, обидва брати разом залишили місце злочину. Згідно з ФБР, 2 роки тому іноземний уряд запросив інформацію про старшого брата Тамерлана Царнаєва через підозру, що той сповідує радикальний іслам.
After a very detailed analysis of photo, video, and other evidence, we are releasing photos of these suspects. They are identified as suspect 1 and suspect 2.
Але тоді ФБР не знайшло доказів цього.
They appear to be associated.
Президент Обама захищає бюро від критики.
Suspect 1 is wearing
Whatever they thought they could achieve, they've already failed.
Що б терористи не намагалися зробити, їм це не вдалося.
В штаті Массачусетс немає смертної кари. Але, повідомляє CNN з власних джерел, сторона звинувачення буде вимагати смертної кари через виняткові обставини. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».